Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і я хочу почати із того, що я вам страшно дуже дякую за те, з яким апетитом ви наминаєте наші останні ролики про кіно і мультфільми. Саме через вашу активність, через ваші уподобайки, через ваші репости, ретвіти і так далі, називайте це як хочете, у нас є додаткова мотивація продовжувати робити подібні ролики. Ну а поки такі довгі ролики, котрі потребують злегка більшої, ніж зазвичай підготовки, допікаються, я пропоную подивитися, що ж там сталося такого за останній час, доки ми з вами шречились. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий тримається виключно на вашій підтримці і на сирках. Люблю сирки. А от на чому тримаються останні нервові клітини фанатів Генрі Кавіла, мені не ясно. То він зіграв трішечки Супермена, то він зіграв Відьмака, і навіть Шерлока Голмса встиг зіграти. І за останні лише місяць або його поперли, або він сам поперся із ролі, повноцінно не закінчивши арку ні одного з персонажів як слід. Мені здається, що у людей, котрі беруть його на різноманітні ролі, грошей вистачає лише на демоверсію Генрі Кавіла. Генрі Кавіла. Так кажуть у нас в селі. Генрі Кавіл. Отак проїжджав він, оце от було на бурачки, спать. Так як казали, Генрі, сивухи вуш. Мені здається, що оті от люди, котрі беруть Генрі Кавіла на всілякі там різноманітні ролі, одним словом, мені здається, що у них є грошей тільки на демоверсію Генрі Кавіла. Але слід зауважити, що кожен раз до бентеги фанатів доводить не сам Генрі, бо бачить Бог, людина старається. Але Ворнерам він нікуди не упав, особливо враховуючи, що Джеймс Ганн вирішив, що не вистачить у світі стільки скотчу, аби скліпати всесвіт DC воєдино, тож вирішив знести ущент те, що було. Скасування Бетгерл було лише початком жертовного спалення франшизи, аби із попелу зробити щось нове, але не факт, що комусь потрібне. Тепер же Ганн і компанія вичистили навіть камео Супермена та Диво жінки із прийдешнього, якщо у вас досить сильно схрещені пальці на руках, Флеша, котрий, як на мене, повинен був би бути ідеальним перехідним фільмом між старими кіногероями і скільки завгодно перезапущеними новими. Але ні, давайте ми візьмемо і все поскасовуємо. Не пощастило задротській душі Генрі Кавіла також із Netflix, котрий очевидно, що набирає своїх сценаристів методом рахівнички сів метелик на плітку, логіка у серіалі буває лише зрідка, раз, два, три, сценаристом будеш ти.
Я?
Ти. Я просто вказав на порожнє місце. Задротські боги, якщо і існують, то явно надають шанс Голлівуду розіграти іще разочок карту Генрі Кавіла для того, щоб він де-небудь зіграв, бо його люблять настільки, що готові дивитися навіть понівечені пародії на улюблених персонажів. Як стверджує видання The Hollywood Reporter, цього разу Генрі Кавіл може зіграти головну роль у серіалі по всесвіту Warhammer 40,000. Актор уже бував у штаб-квартирі Games Workshop і є давнім прихильником всесвіту. І в сенсі справжній, а не «О боже, актор, який грає супергероя, сфоткався з коміксом про цього супергероя». Повірте, для того, аби фарбувати фігурки, треба злегка більше зусиль. Хоча, як на мене, головною причиною зіграти хоч когось із Warhammer 40 тисяч є його Підборіддя. Якщо чесно, досить складно щось сказати про прийдешню екранізацію, але уже слабко уявляється, як перенесуть на екран епічну гігантську броню, запах пафосу якої перекриває наглухо будь-які закони фізики та здорового глузду. Власне, сумнів цей приходить після фільму по Варкрафту, де замість епічних розмірів броні з оригінальних ігор були піджакові підкладки на плечі. Але перші промокадри з екранізації Варгамера поки що дуже і дуже тішать.
А, це міс Всесвіт Україна? Хо-хо. А, тобто іншим країнам ми цього року шансу виграти не даємо, так? Культова франшиза. Відданий їй фанат у головній ролі. Схоже, що нас нарешті очікує дійсно дуже хороша, крута екранізація чого-небудь, що буде насичена канонами. Ні за що переживати більше не треба.
Яким би не вийшов в результаті Warhammer 40 тисяч, він все рівно буде виглядати просто розкішно на екрані ZenBook Pro 14 Duo OLED. Ну звісно, перший у світі сенсорний HDR дисплей OLED дисплей 2.8K, що ж ви хотіли? З частотою оновлення 120 Гц і часом відгуку 0,2 мілісекунди ви більше не будете казати, що справа пішла гладко, як по маслу. Ви будете казати плавно, як картинка на ZenBook Pro 14 Duo OLED.
Але він не тільки для залипання у серіали, а ще й для їхнього виробництва. Якщо ви шукали собі робочий апарат для роботи над візуалізацією, то нарешті ваші муки закінчились.
З потужним процесором Intel Core i9 12900H цьому ноутбуку посильним будь-яке завдання. Вигадуйте уже, як саме будете байдикувати, бо з високопродуктивною відеокартою GeForce RTX 3050 Ti студійного класу у вас буде купа часу.
Кажуть, що головою інженерів Asus була ваша бабуся, котрій у вас все немає часу подзвонити, я бачу. Тепер буде.
Хоча моєю улюбленою фішкою цього ноута є здатність потягатися із графіками відключення світла, адже на одному заряді він здатен пропрацювати 9,5 годин. І мені є чому у нього повчитись, бо я стільки не працюю.
Якщо вам захотіло, як і мені, дізнатися, в чому секрет продуктивності ZenBook Pro 14 Duo OLED, то переходьте, будь ласка, за посиланням, вказаним в описі до цього відео. А тепер на прикладі серіалу «Венздей», який сьогодні дуже-дуже люблять, і саме тому буде приклад саме на ній, я покажу, чому саме ми не побачимо Генрі Кавіла у ролі Супермена. А справа у тому, що цей світ надзвичайно цинічний.
Якщо щось зібрало касу, особливо якщо воно належить до крупної франшизи, то по ньому будуть знімати будь-що, доки воно остаточно не здохне. Хоча навіть це не зупиняє Марвел знімати далі. Ось Тодд Філіпс клявся, що по Джокеру нема більше що знімати, бо це історія одного фільму. Звісно, думка сильно змінилася, коли кіно зібрало касу. Гра в кальмара взагалі мала ідей на один сезон і навіть відкритий фінал. Але після не настільки уже її заслуженого успіху раптово Хван Дон Хьок вирішив, що ідей ще дуже і дуже багато. А якщо її немає, то точно будуть.
По якійсь причині серіал про дівчинку, котра косплеїть Венздей, порвав усі можливі і неможливі топи, а це означає тільки одне.
Серіал продовжать.
Видання Deadline повідомляє, що уже у 2023 році ми побачимо другий сезон, і дай Боже, хоча б у ньому Венздей буде поводити себе як Венздей, а не тільки говорити про це. Більше того, оскільки сьогодні одною з головних причин для продовження серіалу, я так розумію, є попадання у TikTok, шоуранери готові і до третього, і до четвертого сезону вони теж готові. Тож, якщо вам сподобався перший сезон, то ось вам іще плюс одна причина вижити. Мені ж після Людини Павука, Оппенгаймера та Барбі у 2023 році хоч бери в сплячку впадай.
Якщо вам сподобалася Венздей, то я в жодному випадку вас не засуджую, але, будь ласка, в коментарях поясніть, за що ви її любите, тому що після двох перших серій мені вже далі було, знаєте, злегка тяжко то все дивитись. Геть і всім, хто чекає мультик про мавку, котрий тепер точно-приточно, чесно-причесно, вийде у 2023 році. Або не вийде. Він ніколи не вийде. Нормально.
Принаймні про це пишуть наші ЗМІ, бо у текстах самих мавкістів та Держкіно точних дат я не бачив. Але факт, що комісія Держкіно фільм затвердила, значить, його хтось бачив, а значить, він таки існує.
З іншого боку, Держкіно свято вірить, що воно спонсорує дуже класні фільми, а це не те, щоб і правда.
Ну і звісно, вони не змогли обійтися без меншовартості, назвавши мавку українським аватаром, принаймні за рівнем очікування. Хоча було прикольніше, якби за рівнем графіки та співвідношенням касових зборів до витрат. В Україні рекорд зборів для українського фільму – це майже 55 мільйонів гривень, що належить першому скаженому весіллю.
А тепер дуже важливе питання, чи здатна мавка вийти хоча б у нуль, якщо у ній не знімався Олег Винник? У мене дуже складні стосунки із мавкою, тому що я надзвичайно продовжував її чекати навіть після зміни дизайну.
Але потім сталась килина. А ще дуже і дуже шкода, що, здавалось би, для дуже хорошого проєкту нахапали ідеї сказочної Русі. І комусь здалося дійсно прикольним, що гіпертрофовані пародії на братів Кличко – це саме те, що і треба для екранізації класики від Лесі Українки. При цьому я не хочу образити людей, що мавку створювали, бо робити подібні проєкти, особливо під тиском суспільства, що з кожним днем тільки зростає, це дійсно титанічна праця. І з цієї точки зору усіх цих людей я вважаю, що потрібно, ну, мінімум поважати хоча б.
Але є один метафоричний момент. Скільки б я б не сидів би над завданнями із математики у 10 чи 11 класі, як би я не старався їх зробити, яких би зусиль би я не докладав, але Надія Дем'янівна все рівно ставила мені ну максимум 5-6.
Тепер ви розумієте, чому зйомки у полі під дощем чи засідання у студії без відпусток взагалі ніяк не повинні впливати на фінальне рішення глядача. Щоправда, тепер йому потрібно голосувати не просто циферками у щоденнику, а гривнею.
Це заразом секрет того, як зробити так, щоб в Україні був професійний якісний український дубляж абсолютно усього, починаючи від ігор, закінчуючи серіалами.
Амазон, мабуть, таки взяли, подивилися на суми, які збирає Сергій Притула, чи, наприклад, фонд «Повернись живим», і такі: хо-хо-хо-хо-хо-хо, давайте, мабуть, ого! Спочатку їхні проєкти почали отримувати, принаймні деякі із них, українські субтитри, а тут раптом взяв і виліз Джек Раян, у якого аж цілих два сезони були продубльовані українською.
При цьому продубльований третій, бо свіженький, і першенький, бо, мабуть, вирішили далі доозвучувати по порядку. Тобто, скоріше за все, буде продубльовано і третій сезон також. Абсолютно нічого не знаю про цей серіал, окрім того, що в ньому знімається Марті Фріменозамінник Джон Красінський, котрий бідненький старається грати різноманітні ролі, але все рівно всі продовжують бачити у ньому Джимоті Галперта. Ну а ще я знаю, що хто того Джека Райана тільки і не грав. І Алек Болдвін, і Гаррісон Форд, і Бен Аффлек, і навіть Кріс Пайн свого часу. Про все інше я не знаю, бо з усієї творчості Тома Кленсі мені найбільше подобається Splinter Cell.
Якщо ви, наприклад, дивилися Джека Райана від Amazon, то, будь ласка, розкажіть, як він там, ну, взагалі, ну, нормальний кінчик, чи дивитися можна, типу, ну, мені там якби заносить всі список, чи не треба, чи, ну, його. А хто його знає, може й огляд зробимо. Ну, це якщо вам подобаються огляди від непрофесійних критиків, у яких взагалі-то фармацевтична освіта. І ніяка, <laughs> я про Бена.
Що значить ніяка? У мене хоча б вища, а не середня спеціальна.
<laughs> Я по ній хоча б працював. Бум!
З іншого боку, гурту "Творчі" нічого не заважає бути і студентами-фармацевтами, і стати переможцями на нацвідборі Євробачення. Не дивився сам нацвідбір, але щиро сподіваюся, що "Творчі" представлять наш народ достойно.
Я маю на увазі не українців, а нас, фармацевтів.
Заставка.
Говорячи за народи, я офіційно заявляю, що критики з мене навіть диванного масштабу дуже такуто, тому що от ми робили цілий огляд на "Аватара. Шлях води", який ви можете зараз прямо, ну не зараз, а потім пізніше, після перегляду цього ролика піти і подивитись. Я дивився цей фільм, і я от дивився дуже уважно, і я там не знайшов расизму, а він там був.
Якщо вірити художниці Юе Бегай, то сам факт того, що Нааві синьошкірі, це расизм, оскільки це так званий blue face. З цієї логіки Гамора, до речі, це green face на пару із Грінчем. Жінка щиро вважає, що раз племена у фільмі нагадують якимось боком реальні, це одразу дорівнює культурній апропріації та іншим новомодним термінам.
Але є два але. Наприклад, сьогодні абсолютно будь-що і будь-у чому є расизм, якщо у вас є час і натхнення його там знайти. Ну і деяким людям не важливий результат, а їм важливий сам шлях боротьби. Свого роду інтернет-самураї.
Друге, іронічно, що обидва аватари мають вкрай простий посил: колонізаторство — це погано. Більше того, головні лиходії в обох частинах майже усі білі. І якщо ви дивилися фільм, особливо другий, то навряд ви на моментах зі спаленням островів думали собі, як же класно бути білим колонізатором.
Тобто UEBG здійснює знатний такий friendly fire.
І взагалі, чи то я старий пердун, і я не встигаю за оновленням термінів, чи то дійсно воно так і є.
Але хіба не расизм, коли звертають увагу на колір шкіри і починають розказувати, що хтось за цією ознакою кращий, а хтось відповідно гірший? Я можу помилятися і в цьому, і всьому іншому також, тому залюбки почитаю вашу думку у коментарях. Що я точно знаю, що вам варто подивитися наш огляд на Аватара чи інші попередні ролики, над якими ми знатно так попітніли, але вони все рівно набирають значно менше переглядів, ніж ролики про росіян.
І тільки у ваших силах це усе змінити, тому що сам себе я дивитися не буду, бо не хочу. Ні, серйозно, будь ласка, ставте свої вподобайки, це дуже важливо, ваша активність на ній, в принципі, все в цьому світі абсолютно тримається, тому підпишіться на цей канал, якщо ви не були підписані, поширюйте це відео, ретвітьте це відео, і хочу вам сказати, що у нас взагалі відбувається дуже важливий збір, де ми збираємо 750 мільйонів гривень.
Та тисяч.
Тисяч. Фу, я вже було подумав, 750 мільйонів тисяч. Куди їх складувати-то? А? А, на політичну кар'єру, на білборди ж, мабуть, збираю, паскуда. Ні, поки що на броньовичок, а там далі вже подивимось. Усе буде в описі до цього відео, шукайте, я сподіваюся, що ви зможете розгорнути вкладку оцю от, глянути, що там, і там буде, власне, це от текст. <laughs> А що у нас там? Бабла попросив, вподобайку попросив. Що, собаку їм показати? Я вже не знаю. Собаку показати зараз. Рубрика «А що ж там Бенджаміна?» Бенджаміна сьогодні надзвичайно драматична персона, і я гадаю, що це якийсь період Ренесансу. Тоді не робили фотографії, але ви гляньте тільки на це драматичне світло. Я гадаю, що воно достойно того, щоб взяти цю собаку зараз, намалювати у ніжних пастельних кольорах. Чим там малюють, пастеллю виходить, оцими самими кольорами зобразити це неймовірне чудо, диво, дев'яте чи то й десяте, там тих див, у нас просто ще котів багато, ну зараз не про це от. Який красивий пес. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте. Сведрик от у мене отакий от. Оп, далі не буду показувати, бо, ну, по-перше, якщо я чуть-чуть вище підніму, то будуть це якби 18+, бо подумають, що це вершник без голови, та, якби подумають, що це от насильство. А якщо чуть-чуть вище, то я покажу пупа, а це <laughs> уже еротика. <laughs> Подивився еротикою. <laughs>
Зачіска отпад.
Дякую.